Давайте сьогодні поговоримо про одного із найвідоміших серійних убивць С Ш А, що вбив щонайменше тридцяти трьох хлопців і молодих чоловіків у період із тисяча дев'ятсот сімдесят другого по тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Джон Уен Гейсі народився сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок другого року в Чикаго, Іллінойс. Він ріс у сім'ї із жорстоким батьком, який часто знущався з нього. Також у підлітковому віці він мав деякі проблеми зі здоров'ям, і після цього він зазнав булінгу. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році випадковою і першою жертвою Джона Уена Гейсі став шістнадцятирічний хлопець на ім'я Тімоті Маккой. Однак активно вбивати він почав в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Тож як він заманював до себе жертв? Перше – це пропозиція роботи. Гейсі був успішним підрядником і пропонував молодим хлопцям роботу в його будівельній компанії. Він показував своїм жертвам трюк із наручниками, як легко їх зняти. Однак, коли жертва дозволяла надіти йому їх собі на руки, це означало тільки одне – жертва не могла вже втікти. Також у нього був дуже відомий образ клоуна Погго. У цьому костюмі Гейсі виступав на дитячих святах і на благодійних заходах. І хоч цей образ не використовувався безпосередньо для заманювання жертв, він допомагав створити такий собі образ дядька, якому можна довіряти. Деяких хлопців він запрошував до себе додому, щоб покурити марихуани, випити алкоголю та просто розслабитись. До речі, це його дружина. Частина його жертв були підлітками. Він підбирав їх на дорозі і пропонував просто підвести. Більшість своїх жертв він заманював будинок, де гвалтував, душив і катував. двадцять шість тіл він закопав у себе в підвалі власного будинку, а решту він викидав у річку. Після зникнення п'ятнадцятирічного Роберта Піста у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році поліція вийшла на Гейсі. Під час обшуку вони знайшли особисті речі зниклих, а також і самі тіла. Суд відбувся в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, і він був звинувачений у вбивстві тридцяти трьох хлопців. Він був засуджений до смертельної кари і страчений шляхом смертельної ін'єкції десятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Образ клоуна-вбивці став основою для багатьох фільмів і книг. Його випадок і досі вивчають кримінологи та психологи. Щоб ви розуміли, частина його жертв досі не опізнана і зараз навіть ведуться спроби ідентифікувати їх. Більш детально ви можете послухати про цю історію на каналі Доки Дока. Тож, приємного перегляду і до зустрічі! Бережіть себе!